Українські рятувальники прибули в Туреччину за 2 дні після землетрусу. З собою взяли і службових собак. Про операцію українських надзвичайників докладніше розкаже речник ДСНС Олександр Хорунжий. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олександре, розкажіть, чи допомагав нашим рятувальникам під час роботи досвід роботи завалів після обстрілів в Україні? З якими, можливо, складностями зіткнулися наші рятувальники?
Так, звісно. Тут працюють всі люди, так, також працювали і в Україні, і на завалах, створених обстрілами Російської Федерації, і всі мають досвід, всі професіонали, але ще й проходили навчання, додаткові міжнародні навчання щодо поводження в таких ситуаціях, щодо наших дій, і всі є реально професіоналами.
Ну, от щодо складностей якихось під час роботи. Ну, наскільки я пам'ятаю, там же ж були поштовхи, да, під час роботи.
Ми і зараз їх відчуваємо. Буквально годину назад в нашому наметовому таборі відчувались поштовхи. Ми по застосунку подивилися, це приблизно 3-4 магнітуди за шкалою Ріхтера і дуже, дуже чуттєво. А також такі поштовхи, звичайно, і відбуваються і на ділянках, де ми працюємо, на секторах. А що в такому разі робимо? У нас є в кожній групі офіцер безпеки, який вимірює за допомогою приладів відхилення будівлі від норми. І у разі поштовхів, звичайно, у разі відхилень, дається сигнал за допомогою свистка, і люди евакуюються із будинків. А які ще складності в роботі, чим відрізняється, це те, що трошки інший характер руйнувань. Або повністю стерті будинки внаслідок дії землетрусу, або ж нахилені і не існує фундаменту вже першого, другого поверху. І, звичайно, в таких будівлях важко працювати, тому що в будь-який момент вона може обвалитися.
Угу. А яка зараз температура в Туреччині і чи є ще шанси знайти живих? Тому що, ну, пройшло досить багато часу.
Зараз, якщо брати зараз прямо, то це приблизно до 0 градусів, а бувають навіть позначки з мінусом. А якщо вдень, то це температура досягає до плюс 15. Такі коливання, такі перепади температур. І дійсно в таких умовах вижити людям під завалами все складніше і складніше. Разом з тим ми не полишаємо надію. У нас кожного дня працює по 4 групи A1, A2, B1 і B2 за міжнародними нашими стандартами. І хочу сказати, що це приблизно 56 осіб постійно знаходиться на місцях, і Десь приблизно 6 одиниць техніки і 4 кінологічних розрахунки. І організоване позмінне чергування для того, щоб люди, які працюють, могли перепочити.
І останнє питання: чи всі живі, здорові і коли плануєте повертатися в Україну?
Дякую за запитання. Так, дійсно, всі живі, всі здорові. Дуже скучили за Україною. А ну, коли повернемося, ну, маємо надію, що скоро, але це буде залежати від рішення керівництва ДСНС, від уряду, від президента. А в будь-якому випадку ми готові виконувати завдання за призначенням і рятувати людей.
Ну, я бажаю вам вдалої, спокійної роботи. Дякую вам. Це був речник ДСНС Олександр Хорунжий з Туреччини.